Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішнє засідання нашої комісії можемо розпочинати. Кворум у нас є, нас є троє. Двох членів комісії нема з поважних причин. На порядок денний сьогоднішньої комісії виноситься 8 питань чи 9, Ігор Степанович? Це Ну,
9.
Ну, в порядку денному є це, я думаю, що його зняти, да?
то в різному так. В порядку інформування воно було, але його зняти, тому що той, хто мав
Да. Доповідати.
доповідати, повідомив, що він сьогодні не може доповідати, тому переноситься на інше засідання комісії, на наступне мається на увазі. І тому на сьогоднішнє засідання комісії виноситься 8 питань. Прошу проголосувати за основу. Так, ще якісь будуть зміни, доповнення? Нема. Тоді в цілому. Голосуємо. І переходимо до порядку розгляду наших питань.
Галина Степанівна, перед початком тільки проінформую вас, там курсив виділений в результаті роботи шосте, сьоме питання, трошки в назві питання зміни вносилися.
Угу. Ну, то всі мають перед собою, читають, да.
То чисто юридичні там були.
Договори, контракт, відповідно. Дійдемо вже до того, тоді вже будемо говорити. Добре, перше питання у нас про внесення змін до рішення Кременецької міської ради від 27 травня 2021 року номер 1200 про утворення комісії щодо звільнення громадян від оплати за надання соціальних послуг. Наталя Бранчук, директор центру, проходьте, присідайте, розказуйте нам про роботу.
Добрий день. Вносимо зміни до рішення Кременецької міської ради. В першому додатку в нас був персональний склад, але у зв'язку з тим, що у нас час від часу відбуваються кадрові зміни, ми хочемо його затвердити по посадах. Потім друге внесення змін. В нас змінилася назва установи, і тому вже в положення вносимо назву установи бюджет комунальний
Бюджетний комунальний заклад.
заклад.
БКЗ. Ну, то такі зміни.
Все. Це таке, да, ну, це суто технічне.
Зрозуміло.
В положенні ми, крім назви, іншого нічого не вносимо.
Ну, положення по тексту ви поміняли назву і все.
Тільки назва, так.
Добре, що тут юристи погодили вам? Погодили. Голосуємо. Все, дякуємо вам.
Все, дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Так.
Борис Володимирович, заходь, заглядай.
Друге питання. Заходьте про утворення кількісного та персонального складу виконавчого комітету.
Добрий день.
Зміни будемо вносити. Що там ми вносимо?
Є необхідність внести в склад виконавчого комітету Савчука Віталія Миколайовича. Надійшло відповідне звернення Миколайовича.
Михайловича чи Миколайовича? А тут пише Михайлович.
Є помилка. Переправлю, вибачте.
Надійшло звернення від громадської організації «Спілка ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок російсько-української війни Кременеччини».
Михайлович Угу.
Загальна кількість буде 19 членів.
На сьогоднішній день є 18.
18, так.
Це за їхньою пропозицією.
Так.
Ну, кількісний склад у нас так і є 19, просто персональний, виходить, що став 18.
Угу. Кількісний склад 19.
Кількісний склад у нас не мінявся з самого початку.
Не зрозуміло, то в нас
Ні, там 22 було з
Да?
було
самого початку.
А.
більше. Я ж пам'ятаю, що...
Ну, але 19 коли вже дуже давно 19.
Ні.
19 Ірина Василівна своїм рішенням про те, що Дрель склала повноваження, вивела Дрель з складу виконкому.
Але ж вона не міняла кількісно, вона просто вивела де?
Поміняла.
Поміняла?
Ну да. Так що було 18, тепер буде 19.
Ну, раніше було 22, так?
З самого початку, то ще до каденції, потім, да, там
Тоді вийшли начальник міліції.
Ті, що не ходять.
потім стало 19, а потім Дрель склала повноваження, стало 18, тепер буде 19, а потім буде ще староста, якщо буде, то буде знову 20.
18, тепер назад 19. То буде знов 20.
Ну, вже
Я зрозуміло. Добре, голосуємо.
Все.
Цифра. Так, все, дякую.
Дякую.
Але повиправляйте, бо кругом Михайлович.
Вже йду, вже йду. Вже виправляю.
Може, я не буду це і підписувати вже все.
Хай перероблять.
Ну, недобре, ну.
Ну так, зовсім
Да, це якась правильно, да.
Ну, бо це особисті дані.
неправильно. Так, що там третє?
Апарат.
Про затвердження структури та загальної численності апарату. Що ми знову міняємо?
Так, шановні депутати, вносимо деякі зміни, але зміни незначні.
Мовчик судові. З 1 червня.
Кількісний, зразу кажемо, що кількісний склад не міняється, такий як був.
А якісний?
Якісний трошки поміняється. Переіменовуємо посаду головний спеціаліст-бухгалтер відділу бухгалтерського обліку управління освіти, культури та спорту на посаду заступник начальника відділу бухгалтерського обліку. Знаєте, що там бухгалтерія дуже велика, 8 чоловік в бухгалтерії, 7 чоловік в централізованій бухгалтерії, там одна ця Трачук, то треба її допомогти.
Заступника.
Да, їй треба заступника. Ця посада вакантна, але вона за собою нічого не несе, просто перейменовуємо.
То я вже пропишу.
То ми не виводимо і не вводимо, просто перейменовуємо.
Ні, виводимо, просто перейменовуємо.
Головний спеціаліст на заступник начальника відділу бухгалтерського обліку.
Там є дві вакантні посади. Можна було брати на ті вакантні посади людей, але ми людей не беремо, ми не використовували тих дві вакантних посади.
Заходьте, Людмила Василівна, сідайте.
І просто хочемо, бо тому що навіть нема ключі другі на кого виробити, нема кому замінити головного бухгалтера.
Сідайте, я ще раз.
Ви знаєте, що таке головний бухгалтер? Це навіть не може піти у відпустку.
На час відпустки чи?
Почекайте, тут посада заступник начальника відділу бухгалтерського обліку, головний бухгалтер.
Начальника відділу. Так. Так, посада так рахується.
Ага. Головний бухгалтер. А ця, що зараз є, начальник відділу бухгалтерського обліку.
Це так.
Так, Брачук. Це буде заступник.
А це буде її заступник і буде.
А це буде її заступник. Так і називається заступник головного бухгалтера.
Так.
Заступник начальника відділу, заступник головного бухгалтера.
Начальника відділу, головного бухгалтера.
Це ми не спеціально не брали нікого на роботу з тих двох головних спеціалістів.
Я все одно не це не зрозуміла.
Ну, як називається, почитайте.
Посада звучить, чекайте. На посаду заступник начальника відділу бухгалтерського обліку тире головний бухгалтер.
Так.
То вона буде головний бухгалтер, це заступник?
Вона заступник буде начальника відділу і головного
Ні.
То
бухгалтера.
І
головного бухгалтера, а не головний
Немає
заступника головного.
бухгалтер.
Ні, ну заступника тут не треба писати. Є заступник начальника
Не треба
Ні,
відділу.
головного бухгалтера, брати не треба.
головного бухгалтера треба провідміняти.
Не треба.
Що?
Ні, воно не провідміняється.
Ні, просто можна написати заступника.
Ну, у нас виходить два головних
Воно не...
Да, два головних
бухгалтери.
Ну,
Получається,
бухгалтера.
виходить, два головних бухгалтера.
Ну, воно не відміняється.
Мається на увазі начальник відділу головний бухгалтер, заступник начальника відділу, заступник
Так, то просто Заступник начальника відділу.
заступник головного бухгалтера.
головного бухгалтера.
Ну, бо я кажу, бо тут вона не може бути головний бухгалтер.
Мало. А у вас пише заступник начальника відділу, головний бухгалтер.
Головний бухгалтер.
Ні.
Ні, такої посади заступник головного бухгалтера взагалі немає.
Заступник головного бухгалтера.
Ну, то значить, то й не має бути тут головний бухгалтер.
То просто заступник начальника відділу пропишеться в посадових обов'язках.
Да.
Да, або просто заступник начальника
Тоді.
Ну так, але в неї десь має фігурувати, що вона бухгалтер.
відділу.
Ну, то посадові інструкції зробиться. Ще нема, ну, ще ту...
Ну, вона не може бути головний бухгалтер, або тоді має бути в родовому відміннику
Так.
Головного бухгалтера.
головного бухгалтера.
Було і так, в фінансовому відділі у нас так і є.
Так.
Заступник начальника відділу головного бухгалтера.
Бо не може бути той головний бухгалтер і той головний.
Так.
Може, головного бухгалтера.
Ні, ні, то ви правильно кажете.
Заступник начальника відділу головного бухгалтера чи ні?
Так.
Угу.
Не знаю, дивіться в тих, там же ж є у вас якісь.
Ну, в апараті у нас теж таке є.
Щоб потім. А як вона в апараті яка посада?
Головного бухгалтера. Зоя у нас заступник начальника відділу
Так, як ви кажете.
Я перезвоню, що там?
головного бухгалтера.
Щось тобі нове? Я перезвоню трошки до мене. Скільки ще трошки часу, я на не буду.
Далі.
Далі дивиться.
А Олена Тартак вже далеко пішла?
Управління соціального захисту населення. Просить вивести посаду державний соціальний інспектор. Ця посада у них теж вакантна, там звільнився спеціаліст, і перейменувати посаду соціальний менеджер на посаду головний спеціаліст.
То Борис переробляв, підписав.
Привести у відповідність, щоб були всі головні спеціалісти, були всі на одному рівні.
Угу.
Так, тут теж чисельність не міняється, кількість. В структурі управління житлово-комунального господарства, благоустрою, комунальної власності та транспорту є пропозиція внести одну посаду головного спеціаліста комунальної власності та відділу комунальної власності та транспорту. Це людина, яка буде займатися енергоменеджментом. Зараз на даний час дуже гостро стало це питання, дуже багато семінарів, і голова був, і Вікторія Казимирівна вже була неодноразово. І стоїть питання про те, що ні один проект не буде розглядатися, якщо не буде енергоменеджменту.
Дуже зараз на це ставлять великі ставки. Тобі ж має бути така посада. І оскільки ми в Собезу вивели одну посаду, а в ЖКГ ввели, то в нас кількість залишилась та сама.
Вивели державний соціальний інспектор.
Вводимо тільки зміни по тих додатках, які озвучили. Четвертий, шостий і сьомий.
Ну, бачите, і тут змініть.
Угу.
Відділ бухгалтерського обліку, начальник відділу, головний бухгалтер, заступник начальника відділу і знову головний бухгалтер.
Угу.
Заступник головного бухгалтера.
Зміни, добре, дякую.
Да.
Ігор Степанович, ви мені дасте, я собі там все ручкою поміняю.
Угу.
Не буду його передруковувати.
Вон, Галина Степанівна.
Ні, тут да, а я маю на увазі, що будемо роздавати всі.
Ну, то там Жанна візьмете внизу, що там.
Жанівна?
Да.
Добре.
Добре.
Всі ще якісь питання, ні?
Ні, питання? Так?
Голосуємо.
Голосуємо.
Дякую.
Я перепрошую. Алло. Добре.
Я думаю, де Олена Сергіївна моя поділася?
У мене зараз комісія, хіба я вам перезвоню?
А я думаю, що
Ще хвилин 20, ага.
Де?
Я собі сижу в кабінеті. Да?
Там стоїть?
Ні, я в кабінеті сижу, думаю, де вона поділася, пішла і не вернулася. Забула за комісію.
Хто?
Я забула за комісію.
Так, а вона тебе не кличе.
Так, ага.
Пашка. А ні, це треба вийняти, то я не те підписала. Це викиньте.
Ні, тут. Кількісний персональний склад.
Ну, то це я викинула кількісний персональний склад.
А. Ага.
Я його поміняла.
Я на комісії потім кажу, я на комісії потім перезвоню.
Так, що у нас є? Про внесення змін до рішення сесії про затвердження статутів закладів освіти, культури, спорту.
А, тут вже ви, Людмила Степанівна.
Угу.
В проєкті рішення там які зміни статути?
Що там з тими статутами?
Почали люди реєструвати статути, і от де там технічні помилки в самій назві.
Там технічні помилки в самому рішенні.
Якщо, наприклад, от там, де назва була імені
І
Кременецький краєзнавчий музей.
Кременецької дитячої юнацької спортивна школа, наприклад, да?
Сумку, да.
Угу.
То написано було ще Кременецької міської ради.
В статуті добре.
То так написано було. Те саме точно в школі імені Вериківського.
В краєзнавчому музеї так само.
Просто самі пункти рішення викладаються в редакції, щоб відповідало, да,
Статут не міняється.
Статут не міняється.
статут не міняється. Статути лишаються ті, що тим рішенням затверджені.
Ті, що були. Ото я взяла цей статут, щоб
Ми дивилися.
То в рішенні від 27, а де то рішення від 27 березня?
подивитися є. Да.
Там затвердити статути всі.
То ті всі статути, що ми затверджували, всі статути, ті всі, що як мінялося управління, так.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Там заклади культури, заклади спорту, всі-всі.
Були.
І в них всі назви були з
Це велике рішення. Ні, не всі,
Не всі.
продовженням.
Оце тільки було підтримано.
оце тільки ті, що в рішенні.
Було дописано Кременецької міської ради.
Помилка.
То по трьох тільки статутах.
Так.
Да, а в тексті статуту не було того.
В тексті немає.
Так в рішенні десь копіювали.
Просто дуже багато було і вже не дали.
Їх було багато, звичайно, тих статутів і отаке.
Добре, голосуємо. Так, я щось писала.
Це вже вчора.
Да.
А чим я розписую?
Десь там має бути, я вам дав золоту ручку.
Тож золото, то вже десь з піонерів хтось.
А ото чия ручка?
Я без ручки була.
Так. Тут. Є. Тепер наступне питання.
Паливо.
Угу.
Надання згоди на зміну цільового призначення використання палива управлінням освіти, культури.
Угу. Ми давали це, дайте ну, я вибачаюся, ми давали це на виконком і даємо ще на сесію, тому що це зміна цільового призначення. Було закуплено ще відділом освіти 600 літрів дизельного палива і 300 літрів бензину для генераторів. І воно стоїть, не використовується.
Угу.
Ми хочемо його зараз змінити цільове призначення, використовувати його на перевезення дітей, щоб воно було, ну, щоб змінити, так.
Ну, зрозуміло, що воно не стояло.
Щоб не стояло, воно в нас є на заправках, а ми його не використовуємо, не можемо взяти.
Кепки треба поміняти.
Да, кепки поміняти.
Але якби щось сталося, то потім там.
То куплять генератори, ну.
То що, то купимо, то що ми вже?
Ну, то куплять. Так як будуть, так як їм зараз треба купляти на перевезення, то так само і куплять на те.
Ми, ну,
Зрозуміло. Добре, голосуємо. Так, і що ще про затвердження нової форми строкового трудового договору контракту з керівником закладу загальної середньої освіти Кременецької міської територіальної громади.
так, контракт. Трудового договору.
То він так і буде, договір, а в дужках контракт?
Так він і буде. Так, так воно є.
Строковий трудовий договір, контракт.
Так, оце вони ті строкові трудові договори.
Угу.
Ми тут тільки міняємо орган управління.
Розкажіть, що ви там. Угу.
Він був у нас, затверджена та форма є. Ми просто міняємо орган управління.
По освіті.
Щось я юриста вашого питав, казала, що по тексту там зміни є різні.
Ну, бо там були такі трошки речення цікаві, то ми їх
То вони поміняли. Ну, юристи
На перейти.
переробили, да.
ще передивилися і вже.
Там не то, що такі були
Ні, я прошу, щоб ви всі зміни скажіть, бо ми вже неодноразово
Ну, давайте,
Так, так.
А, то
кажіть.
стикаємося з тим, що ми кажемо
я не маю того, що я виправляла?
Мене тільки зміни.
то-то, то-то, а потім депутати читають, порівнюють і кажуть, що
Мені юрист сказав тільки в установчій частині.
Ні, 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 там
зовсім інші зміни.
Ще де? Я спеціально взяла
назву міняю, ні.
Назву поміняємо.
договір.
То я ж не пам'ятаю, Ігор Степанович, треба те, що ми правили. Якби нам дали, то я би сказала, що...
Ну я ж не знаю, я вам просто наголошую на чому. У нас же неодноразово були випадки, коли приходять, а ми тільки по тексту те поміняли, потім хтось дочитався, а там поміняли ще і те, і те, і те.
Ні, тут зміня...
Тому ви зобов'язані членам комісії, ну не ви, а
Ні, ну не ми, ми
Ні, ну
доповідач,
поміняли.
тут він не вносяться в нього зміни, тут затверджується
сказати.
Суть не вноситься.
типова форма, ну, яка буде укладатися з керівниками. Вони зробили проект, ми його виправили, і виходить, з проектом рішення завізованим вже йде оця остання форма.
Олена Сергіївна, тільки що на комісії прозвучало, нічого не міняється, тільки управління. А юрист сказав, що були по тексту зміни.
Та,
Ні, то там були такі граматичні.
Я розумію, що це не зміни вноситься, а нова форма, але чи є щось
А це затверджується нова форма.
Це не нова.
радикальне ну, до попереднього?
Стосовно прав, обов'язків, повноважень змін немає.
Ніяких немає змін. В
О,
Були зміни, які стосувалися граматичних виправлень, якісь морфологічні були там помилки, суто такі стилістичні помилки.
основному. Ну.
Отак.
про що я вас і прошу.
Тож так і є, тільки тут питається, міняється орган управління.
А суттєва зміна – це орган управління змінився.
Що ж стосується юридичного, ну, орган управління. Ну, то по середній освіті, це по культурі.
Ось.
Він типовий.
Загальної середньої освіти.
А тут два
да.
Ну, це відповідно цьому.
строкових. Так, це в двох екземплярах.
Він відповідно під
Кожен рік.
кожен заклад, кожного керівника, як буде укладатися. Там будуть істотні умови змінюватись, доповнюватись стосовно оплати праці і т.д.
Укладає
і
Це,
контракт
т.п. Управління.
я так розумію, що він той діючий був, той строковий договір, вже по ньому рішення було, він прийнятий у відповідності до
Перезвоню, щось треба. Він в окремій цільовому.
Ну, типового немає, типу, да, але він був прийнятий, так, тому що там в рішенні зазначено, що вважати таким, що втратило чинність, нема.
типового. Це раніше. Ну, так.
А що його не було? По закладу культури не було.
По культурі не було, це ну, так.
По освіті тільки був, так, уже
По культурі не було.
рішення сесії від 20-го року про затвердження типового строкового договору вважати такими, що втратило чинність.
що? Так.
Ну, але ті контракти, які
Тому що був. Ні, вони
Діючі.
діють до якого, скільки вони ще діють, на скільки років?
чинні, так.
Дивлячись, в кого який.
Там що по-різному?
Навіть є такі, що да, є такі, що от закінчиться в кого в листопаді вже цього року, в кого там в жовтні, в кого на наступний рік є. Ну, кожен.
Одна суттєва зміна по контракту з керівником закладу освіти була та, що в типовій формі, яка була чинна до того часу, було зазначено, що укладається контракт на підставі кінцевих перехідних положень. А це було тільки в 2021 році, тоді, як ви пам'ятаєте, що діючі чинні керівники мали там до 1 липня, по-моєму, то мій.
Так.
Да.
Йогурту.
Пасічком, да. Да. Вони мали призначатися якраз по прикінцевих перехідних положеннях, тому що вони там до 1 липня тільки мали пройти конкурс, по-моєму, я вже так дослівно не пам'ятаю, то ми цей пункт забрали, тому що він не стосується вже 25-го року, а вони призначаються тільки згідно закону України про загальну середню освіту, ну, відповідно до нашого рішення.
Тобто укладається контракт, підписує начальник управління, уповноважений орган і
Так, і конкурс вони проводять.
Конкурс. Там є ціла комісія конкурсна, ми зробили зміни вже до цієї конкурсної комісії.
проводити конкурс. І строк контракту який?
І там було 5 років.
А хто входить в комісію, Людмила Василівна, пам'ятаєте?
А Ігор Степанович входить,
Вони ж,
Я голова комісії.
голова комісії,
дивіться, ще управління мало намір подати.
От, і там є голова гуманітарної комісії, Кічата, представник СЯО, представник адміністрації.
представник адміністрації. Ми вносили зміни, я перепрошую, в частині тій, що от Алла Миколаївна вже не
Ще була.
Уповноважений.
в адміністрації, то адміністрація дала Ларису Іванівну.
Дивіться, вони планували внести зміни на ці сесії ще й в склад конкурсної комісії. Однак в червні місяці посада працівника районної державної адміністрації має змінитися. І в зв'язку з тим, що зараз конкурсу оголошувати ще ніхто не
Нема.
Да, не буде.
буде, тому вони погодили, що це недоцільно зараз, вже коли буде узгоджена кандидатура члена комісії від районної державної адміністрації.
Ми їм листа написали. Вони вже нам листа дали, що вони узгодили кандидатуру.
Так, кандидатуру
Але ж так, але посада буде називатися, тому що
так, посада буде інша, тому вже як вони...
Щоб не вносити зміни.
А яка необхідність представника адміністрації в
Так, щоб не вносити потім зміни.
ну там
комісії?
А
Чим
такий порядок.
це вимоги
передбачено?
Вимоги.
законодавства.
Постанова Кабінету міністрів, хто має входити в ту комісію.
Ну, я питаю, щоб ви пояснили.
І там більше керує той центр якості освіти, ніж ми.
Ніж ми.
Коли буде конкурс по другій школі?
Дівчата, поки що ми зараз працюємо, дивіться, ми вже
Закінчуєте навчальний рік.
Я не бачу тут строку
закінчили обід.
Ні, ну строк тут буде вказаний.
контракту.
Бо може бути, що комісія встановлює на строк.
Може бути, там комісія скаже, може бути на 2 роки он дали людині, на 3, на 5.
На 3, на 5. Тут буде тоді строк.
Там ще й закон передбачає, там, наприклад, проходить конкурс,
До 5 певно.
До 5 років.
а тоді вже продовження
Да, до 5.
А на який строк, то вже
наскільки йде.
Та величезно.
комісія вирішує.
Я так запитую. Ні.
Добре.
Ні, немає абсолютно.
Ні, комісія пропонує на посаду.
Я кажу, може, ти хочеш другу школу? Там рівень школи дуже високий.
А вже потім продовження контракту, там ще закон передбачає, наприклад, на 2 роки, чи скільки там можна продовжити, чи на 5, то там вже,
Я й по вимоги. У мене тільки два категоричні. А скільки має бути педагогічних
Ні,
по-моєму, управління
закладів?
продовжується на той самий
продовжує.
Але обов'язково має Обов'язково має.
термін, що укладений був, може бути продовжено.
Там вимоги до посади.
Але до 5 років, а там визначає вже тоді, я не знаю, по-моєму, що конкурсна комісія визначає.
Раніше було.
Ну, дійдемо до того.
Ну, це ми зробили поки що той, він
Як вже буде до того, то тоді.
Конкурсна комісія
був
Да.
рекомендує, а
цей контракт, типова
Управління призначає.
орган управління призначає з врахуванням рекомендацій.
форма, але ми хочемо його вже що змінити установчу частину.
Давайте голосуємо.
Добре.
Слідуюче.
А тепер типа форма по культурі.
А тепер по культурі. По культурі не було затверджено типових
А що по культурі?
Від 3 до 5 років, перепрошую.
договорів. Не було затверджено. Тому наші кадри зараз в управлінні опрацювали.
А як то вперше 2 роки?
Юристи наші теж його подивилися,
А потім 5.
Від 3 до 5, а хто вперше призначається?
і ми хочемо прийняти цей строковий договір, щоб він був так само затверджений рішенням сесії, щоб можна було укладати з людьми.
А такий строковий договір добрий, той передбачений законом про освіту, так? А цей строковий договір
Законом про культуру.
Про культуру.
про культуру так само передбачено
Так, там в них
Є
укладення.
передбачено
типова,
І
укладення, да, тільки
да.
там так само є комісія.
в них, по-моєму, тоді ще й було, наскільки я пам'ятаю, директор будинку культури, як я пам'ятаю, ще як районний був,
Ще нічого нема.
Там інакша процедура.
тоді внесли зміни в закон, і вони тоді внесли зміни в закон для керівників закладів охорони здоров'я, але вони не звільнялися з посади, тобто тільки ті, хто були новопризначені.
Угу.
А для керівників заклади культури тоді мали звільнити їх, вони мали пройти конкурс, і тоді з ними укладався контракт.
Охорони здоров'я.
Ото була така умова законодавства. Тільки що типової форми нормативним актом не затверджено, але вона є загальна типова форма для керівника закладу комунальної власності т.д. т.п. І, видно, працівники управління брали за основу.
Ну, але брали за основу, да, і
А там закон про культуру, там чіткі кроки проведення конкурсу
конкурсу, там все прописано.
Ну, там є конкурс.
регламентує.
Ну, я
Там, да, там
Так.
пам'ятаю, я брав участь, коли обирали нацхід наш.
22, певно, що стаття, і там 1, 22, 2, там воно.
Угу.
Угу.
Ми тоді теж була конкурсна комісія, представляли ми свої ці конкурсанти свої запити.
То треба ще подивитися, може там та конкурсна комісія діюча ще до сьогоднішнього дня.
А музична школа був конкурс?
Я не пам'ятаю, чи вона на кожний конкурс окремо, чи то вона загальна.
По-моєму, що не було конкурсу, ні? Ольгу як призначали.
Чи так просто контракт
Але там в законі все
Ну, я не був на тому, може, бо там, по-моєму,
укладається?
чітко.
комісія міняється, що в нас як постійно.
Ну, бо так само і на музей.
Ну-ну.
І музей те саме.
А музична школа?
І музична школа контракт як укладався?
Ну, центр
А, на час військового стану, може?
Це
культури і дозвілля, а хіба, певно, проводився конкурс на
Не
На
музичну
проводився конкурс?
схід проводився, а музичну я не пам'ятаю.
школу.
І я не пам'ятаю.
Коли вона була призначена? Якщо з 22-го року, то може й
ну, вже війна була, певно, ні?
Да.
Ну, то певно, вона
Так, так.
Час війни.
просто прийнята на підставі
То, певно, під час війни, да.
Ну там, я не
закону про
Чи то
думаю,
Закону, так.
23-й рік.
Так.
правовий режим воєнного
Так.
Угу.
стану. Але тоді тільки міський голова її може призначити.
Ну, тут так
Ну,
Ну, то так
воно й було.
так і було.
і було. Так і було, бо я щось не пам'ятаю.
Розпорядженням, та й все. Ну, але ми затверджуємо, хай буде, щоб вже мати всі установчі документи, якщо щось потрібно буде.
Вона потім вже.
Когось приймати, чи як.
Добре. Добре.
Там є чорновик, да?
Про бібліотеки і бібліотечну систему, то тут, певно, і директора бібліотек також.
Так само всі.
Бібліотечну систему справу має бути.
Справу.
Бібліотечну справу, так.
А, бо я думаю.
Да. Так і пише, да.
Про музеї та музейну справу, про культуру.
Ну там конкретні положення в тих законах, а сам конкурс для всіх закладів в законі про культуру розписаний, да.
Про культуру.
А просто для контракту бралося всі положення законів, щоб воно було для всіх закладів культури.
Добре, і ще останнє питання про затвердження угод договорів.
Дякую.
Ігор Степанович, візьмете до проекту рішення, бо я...
Державної політики.
Так, ото додаток.
Проект рішення Галини Степанівни.
Там сім додаткових угод про поновлення
А, ти всім роздаєш?
Коротко.
договорів оренди, то БКГ, там на території Горинської сільської ради, вони договори укладали в результаті земельних торгів і мають право на поновлення. Звернулися, ми уклали їм додаткові угоди. Додаткова угода про зміну реквізитів договорів сервітутного використання, укладеного з Великомлинівецькою сільською радою і Ширмою. Попередній договір оренди укладений з Скакальською Ларисою Олексіївною, це магазин в селі Колосова. Тепер договір на управління спадщиною Органіка Агро, земельна ділянка 248 232. Вони по рішенню сесії уклали всі договори, але знайшли одну земельну ділянку, що вони використовують, вона, ну, її ще треба там чистити, але щоб платити вже вони будуть її разом в комплексі обробляти, то ми вже, щоб не чекати, то уклали, щоб почали платити. Додаткова угода з ФОП Палецькою щодо земельної ділянки під магазином, так само зміна реквізитів, там Крижівська сільська рада на Кременецьку і рахунки. І дві додаткових про розірвання договорів оренди з фермерським господарством «Бурсак». То щодо цих земельних ділянок ми зараз поки що укладаємо попередні договори оренди, а далі підготуємо, будемо виносити на земельні торги.
Добре, голосуємо. Так, далі.